У Черкаському пологовому будинку розповіли, як виходжують передчасно народжених дітей. Це малюки, які народилися на терміні від 24-го тижня вагітності до 37-го. Зазвичай такі дітки перебувають у кювезі. Це спеціальний інкубатор, в якому забезпечуються необхідні умови для малюків, що з'явилися на світ раніше. Поспішайки важать від 500 грамів до 1,5 кілограма.
За високого рівня надання амбулаторної допомоги для попередження виникнення саме даного виду ускладнень перебігу вагітності, цей відсоток складає біля 3%. В абсолютних числах це 26 діток, які в цьому році народилися передчасно. Функціональні ліжка, які автоматичні, напівавтоматичні.
Керівник пологового наголошує, заклад оснащений всім необхідним для надання допомоги таким діткам і, що найважливіше, попередження передчасних пологів.
Починаючи від апаратів штучної вентиляції легень для новонароджених, це транспортні кувези, тобто те обладнання, яке забезпечує максимально створити ті комфортні умови для передчасно народженої дитини, температура, кисень, вологість.
За сприяння міської ради закупили нове обладнання та покращили умови перебування. Йдеться про понад 60 видів техніки. Серед них ультразвукові апарати, рентгенапарат, мамографічна стійка, діагностичне обладнання. Завдяки сучасному обладнанню спеціалісти можуть передчасно виявити патології та вберегти плід від передчасного народження.
Дякуючи підтримці міської влади, згідно плану соціально-економічного розвитку на наш пологовий будинок, Черкаський міський пологовий будинок, Центр матері та дитини, в цьому році витрачено коштів на суму 72 мільйона гривень на придбання обладнання, того сучасного, високотехнологічного і того дуже необхідного для того, щоб якість медичної допомоги, якість надання вагітним нашим жінкам, якість надання гінекологічним пацієнтам все-таки підвищилась, і ми були завжди на рівні, а то і краще, ніж сьогодні наші конкуренти.
Дбають також про комфорт породіль. Замінено ліжковий фонд, крісла для огляду, наразі це все автоматизовано. Також закуплені відкриті реанімаційні системи та системи для діагностики. Усе задля комфортних пологів та швидкої допомоги в разі необхідності.
Виставляються інші параметри. Сьогодні такі ліжка, такі відкриті реанімаційні системи знаходяться, по суті, в всіх акушерських стаціонарах світу. Тобто ми нічим не поступаємося якості обладнання.
Олена першу дитину народила у міському пологовому. Нині ж готується стати мамою вдруге. Умовами у палатах задоволена.
Після родів хорошо, мені сподобалося. Харчування, повинна наголосити, смачніше, ніж в перинатальному центрі. Умови нормальні, тепло, все добре.
З нагоди Всесвітнього дня передчасно народжених дітей пологовий відвідав міський голова. За минулі роки коштом громади сюди закупили 2 сучасні апарати УЗД, аналізатори, мікроскопи, функціональні механічні ліжка.
Медицина – це також є головним із наших пріоритетів, тому що сьогодні у цьому місті обслуговується більшість жінок міста Черкаси, і ми в гарному сенсі цього слова повинні позитивно конкурувати з обласними закладами охорони здоров'я.
Наостанок мер міста разом з директором пологового будинку висадили на території закладу дерево платан як символ відродження та розвитку. Невдовзі тут планується алея.
Я думаю, що хай ця алея буде називатися алеєю перемоги, єдності, алеєю нових черкащан. І я думаю, що ми висадимо тут нові дерева якраз на цій алеї, і які стануть пізніше окрасою цього закладу.